Статут – це, скажімо так, закон нашої громади, це вижимка з всіх правових актів, з Конституції, це, м'яко говоря, наша Конституція, де ми живемо согласно тим правилам, які будуть в цьому статуті виражені. Я хочу подякувати так само всім депутатам, всім громадським діячам, які долучилися управлінню, апарату, тому що це дев'яносто вісім сторінок, де вкладена не одна година і далеко не один день праці. Я вам щиро дякую. Що стосується особливості нашого статуту від інших, я впевнений, що це, мабуть, враховуючи, скільки люди вклали часу, це, мабуть, найкращий статут в Україні, який у нас є. І я в це дійсно вірю.
По-перше, дійсно хочеться подякувати нашим кураторам, оскільки робоча група засідала не один раз, це було вісім робочих зустрічей, і кожна зустріч проходила не одну годину, навіть не дві. Були е, дискусії, важкі дискусії по багатьом питанням, але ми змогли, нам вдалося приготувати такий проект е, статуту для того, щоб громада в подальшому могла його так само розглянути, внести свої пропозиції, внести свої зауваження. Після того ми знов будемо мати можливість робочою групою сісти, доопрацювати, врахувати зауваження, пропозиції громадськості. Ну і надалі плануємо в цьому році ще встигнути наприкінці року затвердити його на сесії Бердичівської міської ради.
Працювали ми, не попрацювала не одна громада, тому цей статут не є шаблонним документом, а це дійсно ті речі, які е, хотіли б мати депутати, громадськість, е, населення міста, влада. Тому я сподіваюся, що наш е, документ стане прикладом для майбутнього, для наслідування в інших громадах. Тому що так, як попрацювали над ним ми, я думаю, не попрацював над ним ніхто.
Дякую за приємні слова. Ви праві. Вісім засідань робочої групи – це рекорд у нас, ще так не було, тобто дуже уважно слідкували за кожною строчкою. І я радий, що у нас є хороший проект статуту, він справді хороший, можливо, і справді, дай Бог, якщо в цьому році ухвалимо, буде найкращий, бо він дуже уважно вичитаний і досить широкий. І я вдячний міському голові пану Сергію Валерійовичу і секретарю міської ради Богдану Кулині, члену нашої робочої групи, за ту уважність, наполегливість. Це дуже добре. Статут територіальної громади – це справді важливий інструмент. І ви правильно сказали, нам важливо, щоб був результат. Він у нас є в форматі проект статуту. І важливо, щоб цей документ служив інтересам жителям, в інтересах громади, для розвитку громади, Бердичівської громади. От. І ми, як представники Проекту Ради Європи, який допомагає органам місцевого самоврядування запроваджувати інструменти громадської участі, залучати жителів до розбудови громади, міста. От, нам дуже приємно працювати, ну, але сьогодні ми ще не завершимо нашу роботу, ми один важливий етап, а саме ми презентуємо для жителів громади проект статуту, ми будемо найближчим часом очікувати від жителів і від громадських об'єднань пропозицій, коментарів до цього тексту. Я думаю, що пан Богдан озвучить, в який спосіб можна і куди надсилати ці всі пропозиції. І ми ще будемо зустрічатися робочою групою для того, щоб опрацювати всі ваші побажання і врахувати їх в тексті статуту, і тоді вже передавати, власне, напевно, міському голові для внесення на розгляд міської ради.